Номер 2. Розмовляйте з людьми, шукайте нові знайомства, знайдіть ментора або станьте комусь ментором. Люди навколо нас – це джерело безцінного досвіду, нових ідей та можливостей. Спілкування з різними людьми допомагає розширити світогляд, знайти відповіді на питання та навіть відкрити нові шляхи у житті. Шукайте нові знайомства, кожна нова людина – це новий світ, який може вас чомусь навчити. Будьте відкриті до спілкування, не бійтесь підходити першими, цікавтесь іншими. Можливо, саме ця розмова змінить ваше життя. Знайдіть ментора. Ментор – це людина, яка вже досягла чогось, того, чого ви прагнете. Вона допоможе вам уникнути помилок і поділиться своїми знаннями. Не соромтесь запитувати порад чи просити допомоги у тих, ким захоплюєтесь. А ще краще, станьте ментором для когось іншого. Передаючи свій досвід, ви не тільки допомагаєте іншим, а й самі краще розумієте те, чого навчилися. Навчання інших – це найкращий спосіб поглибити свої знання. Спілкування – це взаємний обмін. Допомагайте, діліться, вчіться у людей, і ваш світ буде постійно наповнюватись новими можливостями та ідеями. Дякую за вашу підтримку, ставте лайк, пишіть свою думку в коментарях і підписуйтесь на канал. Повну версію цього відео ви знайдете тут, на моєму каналі.